Всім привіт! З вами ваша риба. Нарешті запустили довгоочікувані карти на Рафаеля. Спочатку ми всі не дуже вірили, що в принципі запустять цю колабу, але, на щастя, вона таки відбулася. Тож давайте перейдемо до відкриття душ. Будемо відкривати середні та великі. М, можливо, маленькі. Подивимось. Поставте відео на паузу, налийте чай, каву, візьміть щось смачненьке. Пігнали! Розпочнемо з аккаунту мого соклана. Він готувався, збирав, сподіваюсь, потягнем щось пристойне. Розпочинаємо з середніх. Будемо по десятці відкривати, потім п'ять і три. Ну, поки коментувати нічого. Фрольні три. Нормально, але в нього, здається, немає. О, Нел чотири. Це вже краще. Анрок, гуд. Поїхали далі. Ще міфік. Таширо. Ну таке. Товсторіг. Гензель. Аншар. Плюс-мінус. Кондрафон добре, але я не пам'ятаю, чи в нього є цей герой. О, Фрольні. Чудово, п'ять зірочок. Рорік таке. Крутракса в нього немає. Бурангірі <laughs> на продажу. Так, поїхали далі п'ять. Ну, щось нормальне буде сьогодні. Так, звісно, рарка. Сміття. І знов рарка. Так, давайте тут заберемо. Купимо ще цілу одну. І поїхали. Хм, ну добре, не знаю, чи буде він це використовувати. Можна на крайній випадок на продаж. Ого. Фігня.
І останній, наче. Так, ну цього він збирався використовувати, наче. Зараз подивимось. Купуємо середній та великий. Ну, дай щось добре. Фіг. Ну, таке, але на карти повинно вистачити. Так, тепер ми на моєму аккаунті будемо відкривати. Будемо відкривати, напевно, всі. Ну що, поїхали. Трохи прискоримо. Поки нічого потрібного. Так. Поїхали далі. Міфік. Одна зірка, на жаль. Так, Нарсес в мене шість зірок лежить, але героя, на жаль, нема. Так, далі, далі. Дай щось гарне. З маленьких, напевно, нічого доброго не буде. Раф одна зірочка. Так, Тіт одна. Так, далі поїхали. Кріск дві зірки, Кріска нема.
Наїза, на жаль, нема. Маріус. Нарешті. Чудово. Це дуже гарний буст. Тому що в мене, напевно, одна зірка. Чомусь я знала, що він мене, мені прийде. Нічого. Так, Теодора нема. Так, дві маленькі залишилось. І будемо переходити на середні та великі. Так, забираємо. Купуємо. Ну що, поїхали, тільки поїхали по одному. Десяткою я не хочу, мені це не подобається. Надто довго вони копляться. Так. Нормально. Добре. Дуже дякую, дуже чудово. Синька, синька. Давай вже легенду. Препи нема, та й не потрібно. Шамаель. На одну зірку більше, ніж в мене є, здається. Так, під продаж. Туди ж.
Таке собі. М, на жаль, капелю-, капелюшника не маю. Але шкода. Так. Забираємо. Докупляємо. І поїхали. Дай щось добре. Так. У. Ну, чудово, але її досі нема, на жаль. Буде лежати разом з Кріксією. Так. Продам зайве. Може, ще щось нашкребем. Так, це не треба, це не треба. Також туди ж. Туди ж. Хоба. Так, що тут? Ніт. Хай буде. Це мені не треба, це також не треба, теж. Так, ті треба, вожак хай лежить. Комідус, ну одна зірка, це смішно. Не потрібно. Так, ну тільки одна середня, але грібочок. Доб'ю потім підземкою якоюсь небудь. Так. Чудово. Коник, коник. Так, фрейка. Сюди.
Так, що тут в нас? Ну, це таке. Це вже не важливо. Так. Так, тепер давайте відкриємо карти. Наскільки вистачить. Шукаємо фіолетове, закріпляємо фіолетове. Хе-хе. Чудово. Не закріпляємо синьку. Шукаємо далі, далі фіолетове. Хе-хе-хе. Гуд. М'яско. Ага, все. Все закінчилось. Буду далі добивати підземками. Все, дуже дякую за увагу. Зустрінемось, коли буде відкриття під Лео. Сподіваюсь, це буде саме відкриття за шарди. Всім па-па, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!